Добрий день, діти та дорослі! Сьогодні ми продовжимо говорити про фрукти. Що це у вазі? Подивіться уважно. А як називається цей фрукт? Де росте груша? Яка вона за кольором? Так, груша жовтого кольору. А яка вона за формою? Трикутна. А яка вона на смак? Солодка. Послухайте віршик про грушку. Грушка я хоч невеличка, та солодка і м'яка. І цвіла я й наливалась, і поспіла, глянь яка. Понеси мене до мами, подаруночок зроби. Хоч я знаю, що матуся всю мене віддасть тобі. Яка грушка за розміром? А яка на смак? Кому пропонує груша зробити подарунок? А кому ж матуся віддасть грушу? Молодці, малята! А тепер давайте пограємо в гру. Необхідно впізнати фрукт та коротенько його описати. Яблуко. Яке в нас яблуко за формою? А це в нас що? Абрикос. Молодці. А це в нас слива. Слива яка? А це грушка. Грушка яка? Послухайте ще раз віршик про грушку. Грушка я хоч невеличка, та солодка і м'яка, і цвіла я, й наливалась, і поспіла, глянь яка. Понеси мене до мами, подаруночок зроби. Хоч я знаю, що матуся всю мене віддасть тобі.
Дітки, а ще я пропоную вам пограти у гру "Скажи, яке?" Наприклад, яблучко яке? Кругле, червоне. Грушка яка? Жовта, смачна. Сливка яка? Овальна, фіолетова. Абрикос який? Помаранчевий, круглий, смачний. Молодці, малята! До нової зустрічі!